Тікток, Інстаграм та повстання проти мажорів, дітей, топ-чиновників, корупціонерів. Саме це останні дві доби відбувається в Непалі, країна в Гімалаях. І протестувальники обурені топ-чиновниками, корупцією в країні, по всій країні знесли уряд, спалили урядові резиденції, домоглися того, що у відставку пішли всі міністри, прем'єр-міністр. І, на жаль, через втрати протестувальників більше двадцяти чоловік загинуло. Але це людей не зупинило. Обурення корупцією, обурення мажорами і дітьми топ-чиновників, які хизувалися своїми статками та ще й в Тіктоці та Інстаграмі. Все це навіть в такій країні, як Непал, підняло хвилю протесту і знесла владу. Соціальні медіа, роль соціальних медіа і підтримка людей саме для того, щоб в країні не було корупційних режимів, це і те, що сталося в Непалі. Далі буде, далі буде зміна влади, перевибори в цій країні, але більше ніколи люди і там не дозволять топ-корупціонерам правити бал.